А хто головний герой у фільмі «Твоє життя»? Ти? Чи аб'юзер Коля? Точно ти? А чого постійно Коля то, Коля сьо? Зміни ракурс, поверни камеру на себе. І замість казати, що Коля такий маніпулятор, скажи, а чого це я дозволила так з собою поводитися? Треба подумати. І в першому випадку то був тупік, а у другому – план дій. Знаєш, чим якісне кіно відрізняється від посереднього? У якісному герой протягом фільму змінюється. Розумієш? І поки ти дивишся чуже кіно, по колу проживаючи ті самі емоції і розповідаючи подругам той самий сюжет, ти не впливаєш, а лише чекаєш на ту саму історію, тільки з іншим актором. Тож зміни ракурс, йопта. Це ж твоє життя.